Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів й очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Я вже сьогодні, як чуємо Євангеліє про митаря і фарисея, Євангелія, значить, є неділя митаря і фарисея. Вже минулого тижня була неділя про Закхея, тепер митаря фарисея, то значить вже скоро помалі-помалі, та вже Великий піст. Уже дуже швидко біжить цей час. Ще здавалося, тепер тільки святкували Різдво, тільки от Новий рік прийшов, тільки ми якось відійшли, хтось відпочив, а хтось не відпочив після свят. І тут уже, чекайте, вже, вже Великий піст, а там вже Пасха, там вже літо і так далі. Сьогодні ця, ця неділя про митаря Фарисея є, є дуже важлива. Є Христос через всі Євангелія сьогоднішнє, тиждень тому, ті, які йдуть перед нами, вони підкреслюють якби неймовірну скандальну любов Божу. Наскільки любов Божа є, ну, скандал просто. Нелогічна, не по-нашому, не по наших схемах, не так, як людина собі уявляє, каже, оцей, нормально, можна любити того, хто робить добре, то давай будемо його любити. Цей, що робить зло, ну його треба ненавидіти, його треба усунути. Принаймні, щоби не заважав мені. Принаймні, так, щоб я його не бачив. І це Євангеліє, коли говорить, зайшов в церкву молити, не в церкву, у храм, зайшов молитись фарисей і митар. І ми зразу чуємо, бо ми вже трошки розуміємося, що таке Євангеліє, що це значить фарисей, ми вже маємо трошки інше уявлення. І ми чуємо фарисей, значить поганий лицемір, а митар то такий він добрий, бо він добре молився.
Або принаймні не так погано думаємо про митаря. Бо правда, що ніхто не любить платити податки? От митар був той, який збирав податки. Тільки що в ті часи почути митар і фарисеї зовсім інше, ніж тепер. Бо фарисей – це той, який є чистий, є добрий, праведний, який молиться, який живе духовністю, живе, можна сказати, ходить до церкви кожен день. Ходить, молиться, знає закон, читає Біблію. Ну, все в нього дуже добре. І митар, який не є просто той, хто збирає податки, але збирає податки для влади, яка є, яка є окупаційна. Римська імперія, яка окупувала Ізраїль. І митар збирав податки для окупантів. Збирав зі своїх для чужих. І коли ти чуєш митар, то не знаєш, що може бути гірше. Що може бути гірше? Збирати зі свого народу, обкрадати, тому що треба ще заробити для себе, використовувати цю владу, так як він використовує цю владу, зловживаючи. І чуєш митар, то страшне. І потім це Євангеліє, яке говорить, один виходить оправданий, а другий, а другий ні. Одного молитва почута, а іншого не почута. Я не знаю, де ти себе бачиш сьогодні в цьому Євангелії. Але воно би не є про то, бо є така спокуса часом, коли ми слухаємо Євангеліє, щоби сказати собі, принаймні зайняти якусь позицію. Треба бути добрим отаким, або треба бути отаким. Знаю, вивести собі якийсь висновок. Треба робити так, і буде все добре. Но тут не так очевидно, бо фарисей є добрий, і робить все добре, і молиться добре, і є, виконує закон, і робить все добре, а врешті не є вислуханий. А митар, який все робить погано, і робить зло, яке є величезне по відношенню до своїх людей, і врешті виправданий. І тоді щось нам не вкладається. Та як це? Що Христос хоче нам врешті сказати цим всім? Цей фарисей не говорить нічого поганого, крім однієї речі. Фарисей, його молитва не є погана, навіть і дуже гарною, навіть і дуже доброю. Якщо вслухатися справді, що говорить фарисей, то говорить дуже добре. Каже, дякую тобі, Боже, що я не грішу. Значить, дякую тобі, що ти звільняєш мене, даєш мені свободу. Дякую, що я не є перелюбником. Дякую, що даєш мені чистоту. Дякую, що я не є грабіжником. Дякую, що даєш мені свободу від грошей, від ідолів цього світу, не, не вкладати своє життя в це. Дякую, що можу постити. Дякую, що даю десятину. Даєш мені багато-багато благодатей. Дякую за дуже добрі речі. Молиться дуже гарно фарисей. Тільки одну річ говорить недобре. Дякую тобі, що я не такий, як оцей. Дякую, що я не такий, як оцей митар. Бо все, що робить фарисей, є добре, крім одного. Нехтує людиною. Що його справедливість, його праведність врешті доводить до того, щоб нехтувати людиною, відкидати людину. І тоді вся його справедливість ні до чого.
Ні до чого. Тоді все сипеться. Тоді, якщо ми себе бачимо сьогодні таким, не знаю, як ти живеш, як ти проживаєш. Ми можемо вважати себе добрими людьми і ділити людей на добрих і поганих. Я і добрий, друг мій добрий, а той поганий, той робить зло. Но тільки якщо ми ставимо себе на місце Бога, починаємо судити, хто є добрий, хто є поганий, встановлювати свою справедливість, тоді завжди, якщо я встановлюю свою справедливість, то врешті я буду нехтувати іншою людиною. Це доведе до того, що я буду нехтувати іншою людиною. Що ти, може, сьогодні думаєш про себе дуже добре, але є одна людина, яка тобі, ну, заважає. Ну, ну, якби тільки не ця людина. Все було б ідеально, все було б дуже добре в твоєму житті. Нічого би тобі не заважало, але оця людина і все псує. Здається, проблема в тій людині, правда? Чи ні? Но то, що хоче сказати нам Христос через це Євангеліє, то не сказати, що ти є добрий чи ти є поганий. Тільки сказати, що Він не нехтує ніким. Він не нехтує ніким. Христос віддав своє життя за кожного. За кожного, за останнього, за останнього грішника і навіть за митаря. За грішника, я не знаю, в якій степені можете множити. За останнього. Христос не нехтує ніким. Христос не нехтує ніким, не нехтує тим, ким нехтуєш ти. Не нехтує ніким, любить кожну людину, кожну. За кожну віддав своє життя. І сьогодні те, що хоче сказати нам Христос, що Він не нехтує тобою. Він тебе любить, навіть якщо ти нехтуєш собою, навіть якщо ти себе не приймаєш і відкидаєш, або думаєш, що інший нехтує тобою, не любить тебе, ненавидить тебе хтось, то Христос не нехтує тобою. І можна навіть бути митарем, бути останнім. Але якщо стати перед Богом в правді, бути смиренним, казати: Боже, помилуй мене, помилуй мене, то Христос не нехтує ним і любить його. Тому сьогодні те, що хоче Христос нам вказати, що Він любить кожного, останнього. І хоче зробити з нами цю Пасху. Ці, це Євангеліє, ця неділя, вона нас веде до Пасхи, врешті, до, через Великий піст до Пасхи, до того, що Христос помирає і воскресає для кожної людини, щоб кожна людина, кожна, останній, міг теж прожити те, що прожив Христос. Пройти через хрест, через страждання, через смерть і проживати воскресіння, проживати життя уже тут на землі, життя вічне. Це Христос хоче нам дарувати. Тому, брати і сестри, сьогодні, якщо нехтуєш собою, то Христос тобою не нехтує. Якщо нехтуєш кимось, Христос ним не нехтує. Христос любить тебе таким, який ти є. Сьогодні хоче теж давати нам цей дар, святкувати цю любов, яку Бог нам дає. Ця любов скандальна, любов, яка є більша за будь-яке наше уявлення. Щоб ми могли справді святкувати і сьогодні дякувати, бо літургія є подякою, Євхаристія є подякою. Запрошую вас до цієї подяки. Амінь.
Рцем всі от всея душі, от всього помишлення нашого рцем.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю,